Нещодавно мені сказали, що місце на кухні для чоловіка — це не те, що потрібно. Там має стояти жінка, а чоловік має сидіти на дивані та попивати пивко і очікувати свою вечерю. Напиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу, а поки приготуємо смачну вечерю. Для котлеток беремо фарш, яйця, цибулю, спеції за смаком, все це добре перемішуємо та ліпимо такі от неймовірно смачні котлети. Для гарніру я візьму рис. Я спочатку вирішив його трішки обсмажити на маслі, потім додаємо воду, перемішуємо, накриваємо кришкою та готуємо до готовності. Наші котлетки обсмажуємо на розігрітій пательні, трішки олії, викладаємо котлетки, обсмажуємо з двох сторін, накриваємо кришкою та готуємо майже до готовності. Забираємо їх на тарілку, нарізаємо дрібно. Гриби, грибів багато не буває. В минулому відео захейтили мене за те, що я сказав, що їх мало не буває. Трішки туди часничку, заливаємо наші вершки, трішки перемішуємо, даємо, щоб загусло, та виставляємо туди наші котлетки. Смажуємо їх під кришкою з кожного боку десь по пару хвилин вже до готовності. Це, як завжди, неймовірно смачно. З тебе лайк та підписка, з мене рецепт.